Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н1. СБУ провела безпрецедентну спецоперацію і викрила топ-щура ФСБ у своїх лавах. Спочатку служба його використала для дезінформації ворога, а потім затримала. Служба безпеки України викрила у своїх лавах топ-щура, який працював на ФСБ, і припинила діяльність агентурної мережі російських спецслужб. Для виявлення та затримання ворожого агента було проведено безпрецедентну за своїм рівнем спецоперацію із залученням складного комплексу гласних і негласних заходів. Ця операція отримала назву «Щур». Як зауважив голова СБУ Василь Малюк, кремлівський шпигун уже тривалий час знаходився у розробці співробітників внутрішньої безпеки СБУ. Його фактично оточили з усіх боків, цілодобово контролювали кожен крок щура, контакти, спілкування, переписки буквально жили в його телефоні. Він постійно перебував під аудіо та відеоспостереженням. Нейтралізація такого зрадника без перебільшення – це історична спецоперація, зважаючи на рівень агента, його професійну підготовку і той масштаб шкоди, який він потенційно міг би завдати державній безпеці під час війни. Справа перебувала під особистим контролем Малюка, а про розробку та реалізацію спецоперації він доповідав президенту Володимиру Зеленському, який був у курсі всіх деталей. У матеріалах кримінального провадження задокументовано 14 масштабних епізодів протиправної діяльності, лише частину з яких СБУ може показати суспільству, зважаючи на законодавчі обмеження та з метою, аби ворог не отримав додаткової інформації. За даними слідства, зрадник був завербований ФСБ у 2018 році у Відні. Протягом певного часу фігурант із міркувань безпеки був законсервований російськими кураторами та не здійснював активної шпигунської діяльності. Однак наприкінці грудня минулого року ФСБ поновила з ним контакти, які також перебували під оперативним контролем співробітників внутрішньої безпеки СБУ. Під час розслідування оперативники виявили прихований канал зв'язку шпигуна з ворожою спецслужбою, організований через громадянина України, який раніше втік до Росії.
За підтвердженими оперативними даними, ця особа ще під час Революції Гідності входила до так званого штабу Андрія Клюєва та була помічником одного з народних депутатів забороненої нині партії регіонів і брала активну участь в організації антимайдану. Серед іншого, він особисто перевозив з Москви готівку, яку потім роздавали учасникам проплачених мітингів. Цьому фігуранту планується оголосити повідомлення про підозру в державній зраді як у співучасті з ворожим агентом, так і з окремими епізодами. СБУ встановила і особу куратора з ФСБ Юрія Шаталова, який координував діяльність агентурної мережі. Загалом ФСБ ставила такі завдання членам агентурної мережі, зокрема, збирати та передавати відомості у сфері оборони, акцентуючи особливу увагу на даних щодо обізнаності України про дислокацію та переміщення ворожих сил на фронті. Також Росію цікавила таємна та службова інформація про озброєння українських сил безпеки та оборони, стан об'єктів критичної інфраструктури, результати ворожих ракетних обстрілів по цілях в Україні, дані щодо вищого військово-політичного керівництва держави, робота державних реєстрів після ворожої кібератаки в грудні 2024 року та інша інформація, яка могла бути використана для проведення підривної діяльності проти України. Для зв'язку з резидентом ворожої спецслужби Щур використовував конспіративну квартиру в Києві. Він отримав спеціальний мобільний телефон, Wi-Fi роутер та сім-карту, за допомогою яких і здійснював приховану передачу зібраної для ФСБ РФ інформації, у тому числі документів, що становлять державну таємницю. У матеріалах кримінальної справи фігурують і близькі родичі зрадника, зокрема батько та матір, які виправдовують російську агресію, вихваляють Путіна та, судячи з аудіоперехоплень, знають про роботу свого сина на ФСБ. Їм правоохоронці планують оголосити підозри. Відомо, що затриманий СБУ посадовець працював на ворога не лише з ідейних, але й з грошових мотивів. У особистих розмовах з куратором ФСБ фігурант регулярно вибивав собі фінансування та усіляко натякав на труднощі з грошима. Наразі слідство має у своєму розпорядженні багато беззаперечних доказів злочинної діяльності фігурантів справи.
Серед них матеріали, здобуті в процесі складних оперативно-технічних заходів, перехоплення переданої ворогу інформації, аудіо та відео листування. Затриманому посадовцю оголошено про підозру за 111 статтею Кримінального кодексу України, а це державна зрада. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Національне антикорупційне бюро оголосило в розшук колишнього депутата Київської міської ради Дениса Комарницького. Його підозрюють у створенні та керуванні злочинною організацією, що займалася незаконними заволодіннями столичної землі. Відповідна інформація оприлюднена на сайті бюро. За даними НАБУ, в межах спецоперації «Чисте місто» було викрито 10 учасників злочинної організації, серед яких і Комарницький. Детективи бюро провели обшуки не лише в нього, але й у Київській міській раді. Комарницький – відомий діяч київського політикуму. У 2011 році його вже затримували за розбійний напад, а пізніше суд визнав його винним у побитті адвоката та викраденні 20 тисяч доларів. Тоді він отримав 2 роки умовного ув'язнення. Після парламентських виборів 2019 року його почали називати «смотрящим за Києвом». За даними журналістів, він тісно співпрацював із народним депутатом від «Слуги народу» Миколою Тищенком. У 2020 році правоохоронці вже проводили обшуки у бізнес-центрі IQ, де розташовувався офіс Комарницького. НАБУ заявляє, що спецоперація «Чисте місто» спрямована на викриття масштабної корупції у Київській міській раді, пов'язаної із земельними ресурсами. А розслідування триває. Служба безпеки затримала у Харкові двох агентів ФСБ. Ними виявилися місцевий лікар-психотерапевт та його спільник, диякон Харківської єпархії УПЦ МП, які шпигували у прифронтовому місті. Встановлено, що зловмисники намагалися виявити місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони. Також вони збирали персональні дані українських захисників та маршрути пересування в обласному центрі. Щоб отримати розвіддані, лікар втемно використовував своїх пацієнтів, у тому числі військових, які проходили психологічну реабілітацію після виконання бойових завдань на фронті. До співпраці з ФСБ він залучив свого близького знайомого, диякона місцевого собору Харківської єпархії УПЦ МП.
За матеріалами справи, клірик завуальовано випитував потрібну інформацію у прихожан. Про отримані відомості він повідомляв лікарю, який узагальнював звіт і месенджером відправляв своєму російському куратору. Для комунікації з ФСБ агент використовував окремий телефон та сім-карту, яку ховав у поштовій скриньці в під'їзді свого будинку. Утім, такі заходи конспірації їм зовсім не допомогли. Служба безпеки задокументувала злочини обох фігурантів і затримала їх за місцями проживання. За даними контррозвідки СБУ, затриманий лікар певний час перебував у статусі сплячого агента ФСБ. Навесні 2024 року російська спецслужба дистанційно активувала його для здійснення підривної діяльності у Харкові. Під час обшуків у затриманих вилучено мобільні телефони та комп'ютерну техніку із доказами співпраці з ФСБ. Слідчі СБУ повідомили агентам про підозру відповідно до вчинених злочинів за фактами державної зради, вчиненої за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану та за фактом виправдовування збройної агресії РФ проти України. Наразі зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Дніпрі викрито правоохоронця, який за гроші брався видалити інформацію про розшук військовозобов'язаного, який ухилявся від служби. За 1500 доларів США він обіцяв місцевому жителю видалити зі спеціальної бази інформацію про його розшук. Це давало змогу останньому і надалі уникати мобілізації. Під час передачі коштів правоохоронця було затримано. Йому повідомлено про підозру за одержання неправомірної вигоди, поєднаної з вимаганням. Санкція відповідної статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. ДБР викрило верхівку Південного міжрегіонального управління лісового та мисливського господарства на поборах з охочих отримати посвідчення мисливця. Заробляти посадовці почали на початку 2024 року. Зокрема, начальник міжрегіонального управління у змові зі своїм заступником та ще одним підлеглим поставили в Одесі на потік побори з охочих скласти іспит та отримати посвідчення мисливця.
Посадовці змушували підлеглих членів екзаменаційної комісії брати плату від охочих отримати посвідчення мисливця за позитивну здачу іспиту. У разі відмови вони погрожували підлеглим звільненням, а отримані гроші вони розподіляли між собою. За оперативними даними, за період дії схеми посадовці встигли заробити щонайменше 1 000 000 гривень на видачі 500 мисливських посвідчень. ДБР затримало ділків під час розподілу між собою 30 тисяч гривень, отриманих за позитивні оцінки. Трьом фігурантам повідомлено про підозру в одержанні службовою особою неправомірної вигоди, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. За скоєне змовникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Нагадуємо, що в ефірі телеканалу Н1 була програма «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!